Казка про павича, який навчився бути не ідеальним, а справжнім. Жив собі у тропічному саду павич Ріл. Пір'я блищало, як самоцвіти на сонці. Хода королівська, хвіст, наче картина Моне, тільки живіша. Усі ахали, коли він проходив повз. Та був у Ріла один секрет. Його голос звучав, як старий дверний шарнір, що вирішив заспівати оперу. Кра! Луною розліталося по саду. Папуги падали з гілок від несподіванки, а фламінго ввічливо робили вигляд, що раптом оглухли. І тоді Ріл вирішив: краще вже мовчатиму. Нехай думають, що я таємничий і витончений. І ось він, ідеальний, гарний, блискучий і нещасний. Бо як знайдеш однодумців, якщо навіть звуку з себе не видаєш? Одного спекотного ранку у сад забрів казуар. Величезний, волохатий, із серйозним виглядом і шоломом на голові, наче щойно з рок-концерту. Звали його Лив. Казуар глянув на Ріла і, недовго думаючи, загорлав. Бу! Від того звуку манго само впало з дерева, а мавпи пригнулися, бо подумали, що це грім. Ріл сторопів. «Це ти зараз співав?» «Ага», – задоволено кивнув Лив. «Бас, кажуть, дуже гучний, але мені подобається, я ж для себе співаю». Павич розгублено розпушив хвіст. У мене, здається, альт, дуже специфічний». «То і добре», – зрадів казуар. «Альт і бас – ідеальна комбінація. Давай зразом, візьмемо по звуку». І вони заспівали. Ріл своїм дзвінким «кра», Лив глибоким «бум». Разом звучали як альт і бас-гітара, дивно, але заворожуюче. Сад ожив, мавпи підтанцьовували, фламінго робили па-де-де, навіть ананас виглядав задоволеним. З того дня Ріл більше не мовчав. Він зрозумів: краса не у блиску, а в тому, щоб звучати по-справжньому. А казуар сміливо казав усім: «Ми справжній рок-гурт, прошу не плутати з класичним оркестром». І знаєш що? Це був найкращий гурт у всіх тропіках.
Значення. Бути собою важливіше, ніж бути ідеальним, бо коли наважуєшся звучати по-своєму, життя починає танцювати під твою мелодію.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.